Привіт, мої любі водолії! Сьогодні подивимося, як же Сатурн буде впливати на вас наступні три роки. До речі, він нарешті вийшов з вашого знаку, тому що попередні три роки, з двадцятого по двадцять третій, він йшов так, по вашому знаку, і у багатьох водоліїв ставалися якісь кардинальні зміни в житті, кардинальні якісь трансформації відбувалися, так? Можливо, якась внутрішня революція відбувалася, революція з цим світом, ви за щось, можливо, боролися. Тож можна трішечки видихнути. <clears throat> Сатурн перейшов у другий дім, в ваш дім грошей, фінансів, витрат. А також це дім нерухомості. І знаєте, саме ті гроші, які зароблені вами власноруч. Тобто ніхто вам ніхто їх не подарував, це ви заробили їх своєю працею. Це певні ще матеріальні якісь блага, цінності та ресурси. І фокус буде наступні три роки саме на цьому. І, знаєте, буде ось тема джерело доходу, джерело ресурсів, джерело матеріальних цінностей якось. Тобто зараз Сатурн, який все зменшує, тому що Сатурн – це планета, яка звужує, зменшує все, може, знаєте, пройтися по ваших фінансах. Тобто, що це значить? Може якесь джерело доходу просто зникнути. Може, якщо у вас було два бізнеси, декілька джерел доходу, одне із них може просто відійти, чи, можливо, хтось вас забезпечував, давав вам якісь кошти, то зараз ви тільки повинні покладатися на себе наступні ці три роки і заробляти своєю власною працею, тобто це мають бути свої кошти. Також, звісно, може бути ще й інший варіант, коли <clears throat> ви будете отримувати якусь соціальну виплату. Це можуть бути якісь аліменти, до речі, які вам будуть виплачувати. Може бути ось так програтися, але переважно Сатурн у нас зменшує. Також це у нас, знаєте, може бути, коли на роботі можуть урізати якусь зарплату або частину якоїсь, так, виплати, яку раніше там вам призначали за вашу роботу, вона може просто відійти, якась діяльність може відійти і, відповідно, джерело доходу може просто відсіятися. Знаєте, тут ні на кого, знову ж таки повторюся, ні на кого не можна сподіватися. Потрібно сподіватися наступні три роки лише на свої власні сили, тільки на ті гроші, які зароблені вами. Знаєте, може бути якась нова фінансова відповідальність, так як це у нас не тільки дім прибутків, але ще й дім витрат другий, так, то може бути, що ви чи то візьмете якийсь кредит, кредитні зобов'язання. Наступні три роки у вас буде якась нова фінансова відповідальність, коли потрібно буде вчасно це все оплачувати. Кредит на нерухомість, можливо, будете брати, чи на забудову, чи якусь там, не знаю, під іпотеку чи під відсотки якось будете виплачувати там вашу нерухомість. Може бути і так. Знаєте, також необхідно в ці три роки проявити нові навики по заробітку грошей. Можливо, вам необхідно буде якось подивитись на той спосіб заробітку, який у вас був, тверезо, під впливом Сатурну, тобто без рожевих окулярів, дисциплінувати більш себе і, можливо, знайти якесь інше джерело доходу або проявити нові ось такі навички, які, можливо, ви прокачаєте з допомогою навчання, до речі. Також можлива зміна роботи та зміна професії, взагалі зміна напрямку діяльності. І відповідно до цього у вас може бути якийсь період, коли потрібно буде почекати, знаєте, коли між зміною однієї, одного, одного місця роботи до іншого місця роботи, прийняття на інше місце роботи може пройти якийсь проміжок певний часу, і це буде ось такий період, можливо, очікування, коли у вас, знову ж таки, фінанси приходити не будуть, або якесь одне джерело фінансів, воно просто відійде. І зараз, до речі, дуже хороший період, коли, знаєте, проявляти свої приховані таланти, тому що другий дім – це у нас дім талантів, які сприяють заробітку грошей. Ви, можливо, відкриєте в собі якийсь новий дар, наприклад, коуча, і відповідно до цього зміните один напрямок діяльності на інший, і у вас зміниться джерело доходу. Можливо, від початку ви не будете отримувати таку велику суму, яку ви отримували на попередньому місці роботи, але це зміна джерела, так? Також, можливо, ви вкладете ваші кошти під відсоток, чи вкладете в нерухомість, чи вкладете в якісь акції на наступні три роки і, знаєте, просто будете чекати, коли вони виростуть. Тобто вклали, або постійно будете вкладати. Можливо, ви оберете собі такий пакет, інвестиційний пакет, де потрібно буде кожного року чи кожного місяця, там, знаєте, типу, додавати туди кошти, так, і ви не будете їх виводити, а просто будете чекати, коли відсотки будуть виростати, їх перефінансовувати. І ось так три роки будете, можливо, вкладати, вкладати, вкладати. Але після цих трьох років, до речі, якщо на темі інвестицій брати, то ви можете отримати крутий результат, ви можете отримати крутий фінансовий результат. Але важливо, щоб це було все законно, тому що Сатурн у нас планета закону і порядку, тому будь-яка незаконна діяльність або будь-яке джерело доходу, яке було незаконне, чорна бухгалтерія, наприклад, не, не, за, не зареєстрована якась діяльність, ухилення від сплати податків, вам нічого хорошого це не принесе, навпаки, може тільки нашкодити. Тому е, отут би я радила прибрати ось це джерело доходу, яке є незаконним, тому що Сатурн його висвітить, і потім можуть бути проблеми в сфері взагалі всього доходу, всіх ваших фінансів у вашому житті. До речі, хочу нагадати, що необхідно дивитися Рекомендується дивитися це відео, як іде Сатурн не тільки по вашому знаку зодіаку, тобто по знаку Сонця, але ще й по знаку асцендента та місяця. Якщо ви не знаєте, де у вас знаходиться асцендент чи місяць, пишіть за посиланням мені в Інстаграм в Дірект слово «Сатурн», і я вам допоможу подивитися, де у вас знаходиться асцендент та місяць, абсолютно безкоштовно. І щоб ви могли дивитися відео і по знаку зодіаку, тобто Сонцю, і по знаку асценденту, і по місяцю, щоб, знаєте, була повна картина і уявлення, як же ж буде наступні три роки конкретно на вас впливати Сатурн, і до чого потрібно бути готовими, на що потрібно сфокусуватись, тому що Сатурн фокусує нашу увагу на чомусь, так, на чомусь одному. Також, знаєте, може просвітитися тема, проблема ось із їжею, з харчуванням, тому що другий дім – це не тільки фінанси, але й ресурси, всі ресурси, які дають нам енергію і можливість для заробляння коштів. І ось їжа, знаєте, харчування, режим харчування, можливо, ви по-іншому, ви зміните свій режим харчування, підхід до вашого харчування, збалансуєте, до речі, можливо, більше, можливо, будете їсти по конкретному графіку. Це також дуже добре, так, і цим самим ви збалансуєте рівень енергії в своєму організмі і рівень харчування. Можете, до речі, бути більше дисципліни з приводу задоволення якихось базових потреб, не тільки, наприклад, в їжі, так, але в одязі, в предметах комфорту чи розкоші. Тут Сатурн може до нас, знаєте, на нас впливати те через аскетизм, коли ви, можливо, будете відмовлятися від якихось предметів розкошу, чи то в одязі, чи то в побутових речах, і від якогось там розкоші в їжі, тому що е, по Сатурну, який робить нас мудрішими, і ми можемо дивитися реально на речі, Сатурн скаже, що ви просто зрозумієте, що це якась трата фінансів, яка зараз мені не потрібна, і я хочу, там, наприклад, знаєте, здорове харчування, так, в плані не тільки здорове для себе, а для екології. Тобто я купую тільки ті продукти, які я можу з'їсти, які мені потрібні, так, і все інше віддаю на переробку. Тобто здорове споживання, я би сказала отак. Тому Сатурн тут може проявитися у вас наступні три роки через аскетизм. Ви, можливо, подивитеся, менше будете купувати речей, взагалі одягу чи взуття, тільки те, що вам буде необхідно. Там також з їжі, тільки те, що вам буде необхідно, а не потім просто пів холодильника викинути, тому що воно зіпсувалося, ви його не з'їли, так? От. І тут дуже важливо по Сатурну не переїдати. Сатурн, навпаки, говорить, зменшіть свою порцію краще їжі, е- і там тримайте піст, до речі, можна тримати піст.
Розгрузки, робити розгрузочні дні по Сатурну взагалі чудово. Але, знаєте, тут потрібно саме підходити до аскетизму в плані побуту і взагалі по Сатурну, так, достатньо має бути здоровий екологічний підхід, тобто не впадати в той аскетизм, який ми зовсім відмовляємося, в такий критичний, екстремальний, коли ми зовсім відмовляємося від елементарних е, там, засобів гігієни. Цього робити не потрібно, має бути баланс, тримайте ось цей баланс. Також необхідно ці три роки наступні для вас бути більш практичними в темі фінансів, тобто планувати бюджет. Бюджет, витрати, доходи, щомісячний бюджет, там, щоквартальний бюджет можете собі робити, бюджет, наприклад, на рік і бюджет взагалі на ці всі три роки. Ви можете закладати собі бюджет, прописувати свої основні витрати, на що ви будете витрачати, базові, які ви точно, наприклад, там, заплатити за там, мобільний інтернет, заплатити за домашній інтернет, так? Потім там, заплатити за комунальні послуги, купити їжу, там, заплатити за, наприклад, там, оренду квартири чи будинку, там, заправити автомобіль. Це елементарні ті витрати, які потрібні для нашого життя, так? Але паралельно з цим ви можете прописувати потім і планувати ще те, що ви хотіли, але це має бути прописано в вашому бюджеті, закладено, щоб у вас, знаєте, була така практичність, щоб не було, що ви занадто багато будете витрачати. Тому що тут може бути звуження фінансів на наступні три роки, от, і бути достатньо практичні в темі фінансів. Також підніметься питання самоцінності, самооцінки, взагалі цінності себе, тому що ну, ми найбільша цінність у себе, так, ми найцінніше, що є в цьому світі. Тому ось тут, можливо, у вас буде переоцінка, ви подивитесь на свою самооцінку, подивитесь на е, відношення до себе під зовсім іншим кутом. Сатурн тут нам покаже якусь чи то ілюзорність, яка у вас була, можливо, так, і змусить вас стабілізувати свою самоцінність, знаєте, стати більш мудрішими через пізнання себе, через розуміння своєї цінності. Ось так пройде наступні три роки у вас в Водолії. Ось такі сфера, на яку потрібно, такі сфери, на які потрібно звернути увагу. І, знаєте, я бажаю вам прекрасного, чудового дня. Нехай у вас все-все буде добре.